Сьогодні, незалежно від того, хлопець ти чи дівчина, але ти 100% маєш справу з кухнею. І в нас є декілька порад для тебе, як зробити свої справи на кухні набагато простішими. І так, перша порада. Буває так, що наш ніж тупиться, і ним просто нереально нарізати якісь овочі або фрукти. І що ж робити, коли немає під руками спеціальних засобів для цього? Потрібна лише кружка і наш ніж. Лише декілька рухів ось таким чином зроблять наш ніж набагато гострішим. Але чашка обов'язково повинна бути керамічною. І так, ми бачимо, наш ніж заточений. Наступна порада для тих, в кого вдома є ось такий пакет з пакетами. Як зробити з цим порядок? Дуже просто. Нам потрібна пуста коробочка серветок і самі пакетики. І зараз потрібно просто правильно їх скласти. Просто беремо один пакетик, складаємо їх всередину, продіваємо повз попереднє вушко і скручуємо. Після чого ці пакетики складаємо в нашу коробочку, і так вони будуть гарненько і акуратненько зібрані. Після чого, діставши один, остальні залишаться в коробочці. Ну а наступна порада для тих, хто купує якісь продукти, і от в них є точно ось такий пакетик, який залишається відкритим дуже довгий час. І пізніше насипати з нього не так і зручно, тому що не можна відсипати зручної і потрібної кількості. І ось порада для вас. Все, що потрібно, це відрізати ось таке горлишко пляшки і взяти наш пакет. Через верх його ми продіваємо сам пакетик, розгортаємо його і закручуємо. По-перше, це буде герметично, а по-друге, це дуже зручно. Воно займає менше місця і насипати цукор або якусь кашу з нього набагато зручніше. Ну і остання порада для тих, хто любить тримати приправи ось так відкритими. Для цього потрібно просто декілька прищепок. І все, що потрібно зробити, це просто скрутити наші приправи і закрити їх прищепкою. Це зручно, займає менше місця і приправи довше тримають свій смак. Навіть прості речі можна зробити ще простішими та зручнішими.